Олена, скажіть, будь ласка, як ви вирішили м, обрати для себе такий складний предмет, як практичну психологію? Зрештою, треба мати дуже сильну базу для того, щоб вчитися саме на цьому факультеті.
Не знаю, <laughs> просто ну, мені понравилася така професія, і я захотіла піти вчитися. Було можливість, щоб оплачували. Лише другий курс закінчив.
А ви на якому курсі? Скажіть, будь ласка, от е, ви представниця від ромського народу. У вас багато е, в МАУПі навчається е, дітей ромів?
Ні. І я вчуся, ну і ще пару там вчилися, вже закінчили. Так одна я і ще одна, ну, вже старша жінка.
А як ви думаєте, а чому роми зараз не йдуть вчитися?
Не знаю, може, можливості нема.
А немає можливості, це що?
Ну, не мають грошей, щоб оплатити за себе.
Але ж МАУП – це е, один із винятків, що це платний навчальний вуз, є університет, є державне замовлення. Чому ніхто не поступає?
Ну, не знаю, може, ну, є такі діти, що сім'ї бідні, і вони мус- мусять іти робити, допустим. Ну, і не мають время на обучення.
Тобі подобається?
Мені подобається. Я закінчила одинадцять класів, так. Хотіла далі вчитися піти.
Ну, а ти думала, коли ти закінчиш, е, де ти будеш працювати?
Я взагалі-то, не знаю, я ходила, хотіла йти спочатку на художнє, а потім передумала.
Довго думали перед тим, як обрати професію?
Довго. Е, довго думали, тому що ми спочатку ми не знали, що таке є. Е, наші батьки дізналися про це і звернулися, <clears throat> теж можливості не було, звернулися до фонду відродження. Вони нам допомогли, і за це ми їм дуже вдячні.
Іванко, а скажи, взагалі важко вчитися?
М, Якщо треба наполягати, щоб ти нормально вчи- вчилася так, що тобі задають, щоб ти ся вчила, і тобі не буде тяжко, якщо ти ся учиш вдома, що тобі дають, ти ся маєш вчити так, тобі не буде тяжко вчитися так. Про програми.
А от скажіть, знову ж таки, у вас в училищі багато е, дітей е, ромів?
Ні, не багато.
Троє.
На, троє нас.
Нас троє. Я, Іванка і Марта. Троє нас.
А от скажіть, будь ласка, ви відчуваєте е, до свого боку якесь упереджене ставлення е, з боку вчителів чи однокурсників, одногрупників?
Ні.
Ні, однокурсників не думаю, а вчителів не знаю.
Ну, принаймні, претензій до вас немає.
Ні. Немає.
От вам ще залишилося вчитися два роки, так? Ви думали над тим, уже, де ви будете працювати?
Думаю, що в лікарні. Хотілося б, що в лікарні.
Будете повертатися в Великий Березний?
Так. Будемо. Ну, та йти в Ужгород де твої. Устроїтися там вже можна, де знайомі є. У нас можна устроїтися.